Вітаю вас у ЖК від «Твоя оселя» у Свято-Петрівському. Тут поєднані затишок, комфорт і сучасна інфраструктура. Комплекс розташований всього в 5 кілометрах від Києва. До столиці зручно добиратись маршрутками або на власному авто. Тут свіже повітря, мало трафіку і шуму. Малоповерхова забудова створює відчуття затишного містечка, де приємно жити і гуляти. У пішій доступності понад 300 об'єктів інфраструктури, супермаркети «Фора», АТБ, «Лоток», а також великий ТРЦ «Європарк» із сільпо, кінотеатром і фітнес-клубом. Є державний садочок, Святопетрівський ліцей, амбулаторія, медичні центри, стоматологія, навіть ветклініки та зоомагазини. Тут є абсолютно все, що потрібно для життя. Територія комплексу повністю закрита, в'їзд лише за перепустками. Працює цілодобова охорона і відеоспостереження. Планування є на будь-який смак. Смарт-квартири від 22 метрів, однокімнатні від 35 метрів, євродвушки, двокімнатні 53 метри, трикімнатні 62 метри. А також квартири з власними подвір'ями. Усі з панорамними вікнами, які дають максимум світла і простору. Ціна стартує від $670 за квадратний метр. Є розтермінування від забудовника, перший внесок всього 10% і до 22 місяців на виплати. Будинки зводяться за монолітно-каркасною технологією. Стіни з газоблоку, утеплення 10 см пінопласту. У кожній квартирі встановлюється двоконтурний газовий котел. Це автономне опалення, що дозволяє суттєво економити на комунальних платежах. Є лічильники на всі комунікації. Тут своя обслуговуюча компанія. Майстра можна викликати 24/7, а вартість утримання дуже доступна – від 11 гривень за метр квадратний, плюс охорона 180 гривень. Вода подається зі своїх свердловин навіть у періоди відключень світла, адже працюють генератори.
ЖК від «Твоя оселя»
Це сучасний, безпечний і затишний комплекс поруч із Києвом. Тут є все – зручне транспортне сполучення, продумані планування, власна інфраструктура і приємна ціна. Це місце, де ви дійсно будете жити із задоволенням.
Залишай заявку для отримання всіх деталей.